Найсакральнішою книгою для кожного українця вже понад 150 років є Кобзар. Із уст в уста передаються рядки, написані великим пророком Шевченком. Надто зараз, коли в країні йде війна і тисячі молодих патріотів потребують підтримки та напутнього слова. За ініціативи міської просвіти, влади та благодійників понад 100 примірників унікального видання Кобзаря відправлять до зони АТО.
Написано так: найсокровенніша книга українця для справжніх патріотів-захисників. Я думаю, що саме оці слова і саме те вибране із Кобзаря буде зігрівати душу, буде піднімати дух і буде допомагати отримувати перемогу.
Вперше Кобзар у такому форматі було видано у 1946 році у Мюнхені. Тоді книги спрямовувалися для біженців, для тих, хто від'їжджав з СРСР за кордон у пошуках кращої долі, та для воїнів ОУН-УПА. Збірка, як говорить книгодрукар Михайло Борейко, була надрукована унікальним для того часу способом.
Це друкувалось на провоскованому папері. Після цей папір прикріплювався на барабан і змазувалось фарбою, і можна було, ну, і навіть надрукувати десь до 1000 примірників. Оце якраз оце таким методом, розумієте. Швидше всього, що цей метод було взято, привнесли учасники УПА.
До сьогодні Кобзар такого зразка ще не видавався. Унікальне видання мають намір передати волонтерам, які доставлять книги до військовослужбовців, що захищають рубежі українських міст. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин у ритмі подій.